Не плач, прошу, вже більше не болить. Криваві рани янголи зцілили. Я так у сни боявся прилетіть. Я бачу, як ти плачеш на могилі. Матусю, рідна, ти пробач мене, що я вернувся прапором накритий. У вашім серці біль цей не мине. Для тебе стало чорним світле літо. Я не боявся лютих ворогів, не відступав, які бої б не були. Своїм життям країну захистив, та мої очі вже навік заснули. Ти знаєш, я по-іншому не міг, бо виростила ти мене такого. За батьківщину на війні поліг, я маю крила в небі біля Бога. У сни до тебе ще прийду, чекай. Мене обіймеш, разом ще поплачем. Прошу, живи, від горя не вмирай.